Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: номінаційний комітет затвердив незалежних членів нової наглядової ради НАЕК «Енергоатом». Очільник НАЕК Павло Ковтонюк з робочим візитом відвідав Рівненську АЕС. «Енергоатом» перевиконав план з виробництва електроенергії та покрив 100% вартості послуги ПСО. Третій регіональний фестиваль «Нас єднає коляда» на підтримку ЗСУ. У Нетішині відбувся 30-й ювілейний турнір з фехтування на шаблях. Про це та інше у продовженні випуску. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко повідомила, що номінаційний комітет затвердив чотирьох незалежних членів нової наглядової ради НАЕК «Енергоатом». До складу комітету входять представники уряду та незалежні спостерігачі ЄС, ЄБРР, IFC та бізнес-омбудсмен. Відбір проведено одноголосно. Незалежними членами наглядової ради стануть Руміна Велші, Лаура Гербенчуте Бакієне, Патрік Фрагман та Бріс Буйон. Відбір трьох державних представників до наглядової ради буде завершено в першій половині січня. За словами Юлії Свириденко, паралельно продовжується оновлення наглядових рад для 12 компаній енергетичної галузі. Очільник АТ НАЕК «Енергоатом» Павло Ковтонюк з робочим візитом відвідав Рівненську АЕС. Метою поїздки стала інспекція стану захисних споруд та координація заходів, спрямованих на забезпечення стабільної роботи енергосистеми в умовах підвищених безпекових ризиків. Під його головуванням відбулася виробнича нарада з керівництвом РаЕС щодо планування роботи на поточний рік, організації ремонтної кампанії, фінансової діяльності та соціальних питань. За словами Павла Ковтонюка, серед пріоритетів «Енергоатому» курс на підвищення номінальної потужності енергоблоків. Окрему увагу під час наради було приділено питанню підтримки українських військових. Наразі розглядаються додаткові можливості для реабілітації захисників на соціальних об'єктах атомної електростанції. АТ НАЕК «Енергоатом» перевиконало план з виробництва електроенергії у 2025 році, виробивши майже 101% від запланованого. Очікуване виробництво склало понад 54 мільярди кіловат-годин електроенергії. Таких показників вдалося досягти завдяки якісному і оперативному проведенню ремонтної кампанії. За словами керівника компанії Павла Ковтонюка, попри постійні обстріли вітчизняної енергетичної інфраструктури, атомники докладають усіх зусиль для забезпечення стабільної роботи АЕС. Також «Енергоатом» сплатив понад 168 мільярдів гривень за послугу ПСО, покривши 100% вартості за 2025 рік. Завдяки цим коштам держава змогла утримувати тариф на електроенергію для мільйонів українських родин на рівні нижчому за ринковий. В «Енергоатомі» обговорили можливість продовження кредитування постачання ядерних матеріалів на 2026-2027 роки. Представники АТ НАЕК «Енергоатом» разом зі співробітниками Посольства Великої Британії в Україні обговорили можливість подальшого залучення кредитних коштів з Deutsche Bank під гарантії експортно-кредитного агентства UK Export Finance з метою стабільного фінансування «Енергоатомом» постачання ядерних матеріалів компанії «Юренко» на 2026-2027 роки.
Хмельницьку АЕС з ознайомчим візитом відвідали студенти Національного університету «Львівська політехніка», які навчаються за напрямом кібербезпеки та інформаційного захисту. Студенти відвідали навчально-тренувальний центр, де ознайомилися з підходами до підготовки та підвищення кваліфікації персоналу, а також особливостями навчання працівників, які забезпечують роботу енергоблоків. Також учасники візиту побували в машинній залі діючого енергоблока, де отримали загальне уявлення про роботу основного обладнання та виробничі процеси електростанції. Ознайомчий візит став ще одним кроком до розвитку співпраці між Хмельницькою АЕС та закладами вищої освіти у підготовці фахівців для галузі. 27 грудня у Нетішині відбувся третій регіональний фестиваль колядок і щедрівок «Нас єднає коляда». Благодійний захід згуртував жителів громади, атомників та гостей міста навколо спільної мети – підтримки наших захисників. Учасниками дійства стали 25 професійних та аматорських колективів з Хмельниччини і Рівненщини, які презентували присутнім сучасні і автентичні різдвяні піснеспіви, що возвеличують народження Ісуса Христа. Благодійну ініціативу також підтримали волонтери з кулінарного десанту, які організували ярмарок-продаж солодощів та різдвяних смаколиків. Загалом того дня на потреби Сил оборони України вдалося зібрати близько 90 тисяч гривень. Різдвяний фестиваль «Нас єднає коляда» став традиційним заходом нашої громади, який поєднав духовні цінності з реальними справами, підтримкою українських військових. У рамках благодійного заходу на електромобілі навколо ХАЕС юні нетішинці мали унікальну можливість ближче познайомитися з атомною енергетикою. Протягом кількох різдвяних днів учасники, які зареєструвалися, побували на зовнішніх локаціях Хмельницької АЕС, відвідали інформаційний центр та резиденцію Миколая у центрі ділових зустрічей, де Миколай приготував їм солодкі подарунки. Кожен з учасників також мав можливість благодійним внеском підтримати збір коштів для Збройних сил України. І до новин спорту. У Нетішині відбувся 30-й ювілейний турнір з фехтування на шаблях, присвячений Дню енергетика. Спортивний захід проводиться серед кадетів і є одним зі стартів відбору до національної збірної України. За роки роботи школа виховала спортсменів, які представляли Україну та здобували медалі на чемпіонатах Європи, світу й Олімпійських іграх. П'ятеро представників Нетішинської школи одночасно були головними тренерами національних збірних команд різних країн. Нині під керівництвом тренерів Віталія Цесарука, Сергія Макарова та Марини Камчатної у відділенні фехтування займається близько 60 учнів. Для юних нетішинських шаблістів цей турнір став ще однією сходинкою до спортивних вершин. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!